Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah!
Привіт! Це мандрівник. Нарешті дощовий тиждень закінчився і прийшла та осінь, яку я люблю. Саме час для нової мандрівки. Сьогодні в програмі «Хто збиратиме вітер в краснодонських степах?». Стоячи біля цієї махіни, відчуваєш себе дуже і дуже маленьким. Уяви сам, висота сто сорок вісім метрів, сто метрів розмах крил. Такий вітряк – справжнє жахіття для будь-якого Дон Кіхота. Як живуть та працюють дослідники бронзової доби.
Здесь вы можете наблюдать кухню, так как лагерь такой более-менее компактный, потому что нас тут и мало, и мы на непродолжительный период времени сюда приехали. Здесь у нас плита самодельная из блоков песчаника, из того, скажем так, что нашли.
Та як військовий артефакт перетворити на суто мирну річ. Знову прошу тебе напружити уяву. Дивись, через це віконечко колись здійснювали стрільбу. От навіть бачу слід від кулі. Зараз цієї конструкції функція інша. Все це та не тільки це буквально за кілька секунд. Цей випуск хочу розпочати з екзотики. Пропоную трохи поблукати Краснодонським вітропарком. Ти, напевно, чув про цю грандіозну новобудову. Будеш їхати між Свердловськом та Краснодоном, обов'язково зверни увагу на це диво. Величезні махіни висотою в сто сорок вісім метрів та стометровим розмахом крил, хоча обов'язково звернеш, їх важко не помітити. Стоячи біля цієї махіни, відчуваєш себе дуже і дуже маленьким. Уяви сам, висота сто сорок вісім метрів, сто метрів розмах крил. Такий вітряк – справжнє жахіття для будь-якого Дон Кіхота. Це майже як знайомий з дитинства паперовий пропелер, каже головний інженер Краснодонського вітропарку Антон Шапковський. Таке порівняння дуже добре допомагає зрозуміти, як працює цей складний механізм.
Ветер э, приводит в движение лопасти турбины, которую мы можем наблюдать. Э, в свою очередь лопасти соединены с редуктором. Редуктор повышает обороты и передает на генератор.
Генератор виробляє електроенергію, яка підземними кабельними лініями йде на найближчу підстанцію. Примітно, що присутність людини в цьому парку зведено до мінімуму. Кожен вітряк оснащено системою вітроорієнтування. Керування усім цим здійснюють з диспетчерського пункту, розташованого в Луганську. Поки що Краснодонський вітропарк складається з десяти машин, здатних виробляти до двадцяти п'яти мегаватт на годину, тобто одна третина від потреб Краснодонського району.
Та це ще тільки початок, каже Антон. З часом кількість вітряків збільшать до ста шістдесяти. Крім того, аналогічний парк в десять вітряків із подальшим збільшенням зараз будують в Лутугінському районі. Подібне будівництво також планують і на антрацитівських землях. До речі, той, хто вважає, що вітрогенератори явище для України нове, жорстоко помиляється. Перший вітропарк з'явився в Криму ще в тридцятих роках минулого століття. На той час, якщо інтернет не бреше, його вважали найбільшим в світі. Тему альтернативної енергії пропоную продовжити в Хрящуватому. Доки у найвіддаленіших районах обласного центру марно намагаються вирішити проблему вуличного освітлення, в цьому селі під Луганськом встановлено цілих п'ять світильників, що працюють на сонячних батареях.
Они не нуждаются ни в подключении, никаких техусловий, ничего не- абсолютно не надо. Здесь просто э, батарея солнечная, м, фонарь сам и аккумулятор.
Вдень ліхтар заряджається від сонячного світла, вночі світить. Єдина проблема цього дива техніки – заміна акумулятора. Це потрібно робити раз на п'ять років. Поки що модернові ліхтарі освітлюють простір біля школи, дитсадка та палацу культури. Найближчим часом керівник сільради планує встановити в селі ще п'ятнадцять на вулицях та поблизу житлових будинків. Отже, будеш їхати в бік Хрящуватого, можеш зупинитися та позаздрити селу, яке живе на сонячній енергії. Не розслабляйся, зараз будемо дивитись, де жив автор першого російського підручника механіки. Я сам здивувався, але ним був колишній начальник Луганського гірничого округу Іліодор Фелькнер. Після виходу у відставку у тисяча вісімсот сімдесят першому році він остаточно оселився в своєму маєтку в селі Новопавлівка нинішнього Лутугінського району та збудував тут обсерваторію. Її і зараз дуже легко впізнати. Звідси пан Фелькнер спостерігав за небом. Результати своїх спостережень виклав у великій праці «Астрономія для цікавих», яку видали в Києві. Подейкують, що твір користувався великим попитом. Так от, зараз у колишньому маєтку автора астрономічного бестселера, який з роками трохи добудували, розташувалася сільська школа. Разом із луганським краєзнавцем Юрієм Сумішиним йдемо дивитися. Одразу в коридорі нам демонструють колодязь, який було прорито ще за часів власника маєтку. Цією водою користуються і зараз. Йдемо далі, оминаємо шкільний спортзал та потрапляємо до легендарної обсерваторії Фелькнера.
Он сам ее построил, и по рассказам местных жителей, эта обсерватория была с двигающейся платформой.
Перевіряти, чи рухається вона зараз, ми не стали. То зна, до чого б наші спроби призвели. А завдавати шкоди сільській школі точно не хотілося б.
В минулому випуску я обіцяв тобі докладну розповідь про розкопки в районі селища Кам'янка. Тож приймай звіт.
Мы в свое время ходили гулять, скажем так, он нас настиг. И вот, собственно, то, что вы видите, все, все это сушится, это после этого дождя.
Розкопки в Кам'янці проходили на початку вересня, коли майже цілий тиждень йшли дощі. От і за день до нашого приїзду в таборі археологів дощило. Та вода з неба не зіпсувала бойовий дух. Навпаки, додала польової романтики.
Здесь вы можете наблюдать кухню, так как лагерь такой более-менее компактный, потому что нас тут и мало, и мы на непродолжительный период времени сюда приехали. Здесь у нас плита самодельная из блоков песчаника, из того, скажем так, что нашли.
Коли ми приїхали, в археологічному меню були бутерброди з салом. Сніданок більш-менш традиційний – каша та чай, аби були сили для копання.
Вот где сейчас чистят, там хорошо видно, видна кладка стены, вот там одно жилище. Ребята делают привеску, вот хотим его полностью раскрыть. Вот здесь, где я рисую сейчас, здесь, видимо, второй объект, вторая постройка.
Науковий співробітник філіалу Інституту археології при Луганському національному університеті Олексій Пробийголова каже, що учасникам цих розкопок дуже пощастило, бо вони натрапили на ціле поселення, приблизний вік якого більше трьох з половиною тисяч років, тобто раніше за Троянську війну. Більш того, археологи знайшли частину форми для відливання бронзових виробів. Завдяки цій знахідці вчені зробили висновок, що у знайденому поселенні діяла ливарна майстерня.
Здесь была металлургия. Вообще о металлургии Донбасса известно совершенно мало, практически ничего. Как-то мы вот белое пятно на фоне металлургия Приуралья, металлургия Поволжья, Северного Кавказа, там, э, Закарпатье, Дунай, вот эти вот края. Мы какие-то вот потребители были.
Як археологічного дилетанта мене цікавило одне питання: а як під час розкопок визначають вік знахідки? І мені пояснили, що кераміка в цьому допоможе, точніше її залишки.
Это узнают по орнаменту, который нанесен на керамике, по технике ее изготовления, по виду более обожженной или э, нет, потому что также по, по венчику можно судить, но тут их нету, потому что еще их не находили.
Всі знахідки охороняє справжній археологічний пес на ім'я Шрек. Археологи кажуть, що собака на розкопках дуже допомагає, навіть така маленька. Чудовий захист від ворів. Вночі в табір може зайти сторонній, а пес загавкає. Повномасштабне дослідження цієї території планують провести наступного року. Хто зна, чим ще порадує це поселення металургів.
Огляд старожитностей продовжимо в Антрацитівському районі. Одне з найстаріших поселень на півдні області – село Бобрикове. Ще наприкінці вісімнадцятого століття землі в середній течії річки Нагольної перейшли в користування старшині війська Донського Дмитру Бобрикову. Так і виникло село. Вище згаданий Бобриков збудував тут церкву Успіння Пресвятої Богородиці, яка, на жаль, не достояла до наших днів.
Фундамент її залишився. Ось він і на цьому місці, на жаль, футбольне поле, хоч тут був вітер, місце намолене, тут повинен стояти хрест.
Хрест ставити не стали, сам розумієш чому. А почали будувати будинок культури. Сучасна церква у пристосованому приміщенні знаходиться неподалік. Зовсім поруч і панський будинок. Якщо в Перевальському районі є садиба Мсциховського, то тут будинок Бобрикових. Цю єдину пам'ятку панського будівництва в Антрацитівському районі збудував син засновника села. Прислуга в будинку Бобрикових жила неподалік від кухні. От на цьому поверсі була челядна. Поверхом нижче готували їжу. Біля будинку велетень дуб. Це один з трьох висаджених на честь поповнення в родині Бобрикових. Минуло більше ста років. Тепер біля панського будинку сільська школа. Бобрикови жили в цій будівлі аж до жовтневого перевороту. Після тут був військовий шпиталь, а потім сільська школа. Коли навчальний заклад переїхав у новий корпус, постало питання про реконструкцію колишнього панського будинку. Зараз, як розповів мені Іван Михайлович, є ідея створити тут зелену садибу. Джерел та криниць ми з тобою відвідали багато. От тобі ще одна. Антрацитівський район. Неподалік від села Ребрикове є легендарне Антипіївське джерело. Його нам показував наш старий знайомий луганський краєзнавець Юрій Сумішин. Він розповів легенду, пов'язану з цими місцями. Отже, дуже давно, ще за царських часів, поверталися з Єрусалима кілька паломників. І довелося їм ночувати біля цього джерела.
Они поужинали, испили водицы из родника из этого. И один из них страдал зубной болью. Утром проснулись, зубной боли нет. Пришли благодарить к источнику, старший набирал воду. И в воде в отражении увидел образ благообразного седовласого старика.
Цей самий образ вони побачили вже дома на іконі. Це був святий Антипій, єпископ Пергамський. Ми святого не побачили. Нас зустрічала капличка та колодязь із чистою водою.
Давайте откроем, посмотрим, какая чистая водичка в колодце. Чудесное, чистое дно видно, но, к сожалению, там злые люди набросали копеечек ненужных.
Поповнюємо запаси води та їдемо далі. Якщо наш навігатор не бреше, саме через місцеві степи пролягає найкоротший шлях в бік російського кордону. Обов'язково перевіримо. А поки що пропоную тобі село Дякове. Мені обіцяли показати, як артефакт із військовим минулим перетворити на суто мирну річ. Місцевий храм першопрестольних апостолів Петра і Павла було зачинено у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Як знаєш з історії, закриття культових споруд в ес ер ес ер супроводжувалося розкраданням та знищенням церковного майна. Тож, коли у сорокових, одразу після звільнення цих територій, постало питання про поновлення роботи храму, новий дзвін замість переплавленого шукали на місці нещодавніх боїв.
Тут проходил недалеко тут Миусфронт, или ДОТ, или ДЗОТ был какой-то, а это было навершие, и было пулеметное гнездо. Такая практика, как оно во многих церквях была. Только в зависимости от того, какое это было, так сказать, оружие, они поменьше есть еще.
Знову прошу тебе напружити уяву. Дивись, через це віконечко колись здійснювали стрільбу. От навіть бачу слід від кулі. Зараз цієї конструкції функція інша.
Багато слідів від куль можна знайти, якщо й зазирнути під купол. Ще одна храмова цікавинка. Розповідають, що прямо біля храму є колодязь із солодкою водою. Пив. Чесне слово, дійсно солодка і дуже смачна. На цьому покидаємо гостинне село та їдемо далі, керуючись нашим навігатором. Я ж обіцяв тобі майже закордонну подорож.
За майже три роки свого існування мандрівник таки домандрував до державного кордону. Тут закінчується село Червоний Жовтень Антрацитівського району. Там вже розпочинається Росія.
Звідси до Ростова лише дев'яносто кілометрів та близько години їзди до Азовського моря. Мабуть, в цьому романтичному місці під пильним наглядом російських прикордонників час перервати наші відеолисти та попрощатися. Це була чудова мандрівка, але вже час додому. Щиро твій мандрівник.
Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, yeah. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, yeah.